Духовне начало повинно бути присутнє в лікуванні хворих, впевнені учасники церковно-медичного форуму, який відбувся в Ужгороді. За приклад, знавці ставлять іменитого хірурга-священика Луку ВОЙНО-ЯСЕНЕЦЬКОГО, котрий поєднував духовний стан із лікарською діяльністю.
Я завжди говорю, що священнослужителі і лікарі мають одну і ту саму професію – допомагати і лікувати людину. Людина гармонійно створена Богом і з душі, і з тіла. Якщо ця гармонія, вона об'єднується, тоді велика користь буває для людини. Святитель Лука показав саме совершенство, можна сказати, тої гармонії.
Постать святого Луки добре відома в медицині, а його праці стали підручниками для сучасних хірургів.
Він був видатний хірург, він був великий меценат, тому що всі свої блага, які він мав, він в роки Вітчизняної війни пожертвував на оборону держави. Він був священнослужитель. І на сьогоднішній день очерки гнійної хірургії ВОЙНО-ЯСЕНЕЦЬКОГО є настольна книга любого хірурга.
Під час конференції Роману Шніцеру вручили орден Луки ВОЙНО-ЯСЕНЕЦЬКОГО. Сьогодні закарпатські священики та лікарі співпрацюють у пропаганді боротьби з туберкульозом та СНІДом. До того ж, нещодавно представники духовенства здавали кров для потреб медичних закладів краю.